Друзі, перші про головне поїхали. тридцять вибухів в Кропивницькому. Кількість постраждалих зросла до десяти, серед яких четверо дітей. Поліція. Деяких постраждалих госпіталізовано, одна людина у тяжкому стані. У неї дев'яносто відсотків опіків поверхні тіла. На вулиці Миру розгорнуто мобільний пункт, де продовжують працювати психологи та Де Ес Ен Ес. Житлові квартали відео публікують канали та ЗМІ. Ці кадри мають побачити ті, хто вірить у прагнення Путіна завершити війну. Російські окупаційні війська масово атакували Кропивницький. У місті лунали потужні вибухи у ЗМІ. Повідомляють про біля тридцяти. Очільник Кіровоградської обласної військової адміністрації Андрій Райкович наголошував, що ворог атакує житлові мікрорайони міста. Під ударом перебували Новомиколаївка та Балашівка. Внаслідок ворожої атаки по місту зайнялися пожежі, про що свідчили кадри, які публікувалися в місцевих телеграм-каналах. Крім того, повідомлялося про пошкодження залізничної інфраструктури. Укрзалізниця змінювала маршрути низки поїздів. Росіяни вже почали придумувати легенди, що F шістнадцять не встигли ВЗЛЕТІТИ, що били тільки по військових цілях, але всі ми бачили кадри, як там що горіло, це були цивільні будинки, а авіабази у цьому місті взагалі немає. Жоден F шістнадцять не постраждав та збився шахеди і ракети з бортових кулеметів. Не ведіться на російську пропаганду, а от як горіла авіабаза Енгельс, ми бачили. Скоро зовсім будуть кадри спалених тушок. Що ж Путін у черговий раз послав ТРАМПА, втім тепер Трамп буде з Путіним вести себе скоро і зовсім інше. Під час однієї з закритих наради з командою після розмови з диктатором Трамп нібито обізвав Путіна старим скаженим негідником, якого пора опускати на землю. Втім, публічна риторика ТРАМПА поки не змінилася. Навряд чи під час телефонної розмови президента США Дональда ТРАМПА і російського правителя Володимира Путіна вісімнадцятого березня було досягнуто якихось домовленостей про тридцятиденне перемир'я з Україною, про які сторони не оголосили. Таку думку в інтерв'ю УНІАН висловив політолог, викладач ка ен у імені Тараса Шевченка Петро Олещук. Те, про що було заведено, заявлено, воно занадто абстрактне і не відповідає масштабам цієї розмови. Тобто, якби якісь домовленості були, треба було заявити хоча про щось масштабне, але очевидно, що вони нічого такого не змогли заявити, і свідчення цього є оголошення хокейного матчу між США та Росією. Це явно не відповідає масштабам такої розмови, тому не схоже на те, що якихось домовленостей все ж таки було досягнуто, зазначив він. При цьому експерт згоден із тим, що оголошене за підсумком розмови свідчення відмови Путіна від пропозиції ТРАМПА. Пропозиція ТРАМПА була чітка і однозначна. Він пропонував припинити вогонь на тридцять днів, а після завершення розмови, щоби там Путін і Трамп не стверджували, вони оголосили зовсім про інше. Припинення вогню в контексті ударів по енергетичній інфраструктурі та планування зупинки вогню в Чорному морі, але не більше того. В той же час Трампу сьогодні доповіли, американська розвідка вважає, що російський диктатор Володимир Путін не готовий до миру. Він все ще хоче захопити Україну. Як зазначають джерела видання, засекречені доповіді американської розвідки, в тому числі опубліковані на початку цього місяця, ставлять під сумнів готовність Путіна Припинити війну проти України, оцінюючи, що російський диктатор не відступив від своєї мети домінувати над Україною. В одній із секретних оцінок, поширених серед представників адміністрації ТРАМПА, датовані шостим березням, йдеться про те, що Путін, як і раніше, сповнений рішучості утримувати владу над Києвом. Доповіді розвідки не мають на меті оцінювати дипломатію президента США Дональда ТРАМПА, але вони ставлять питання про те, чи правильно Білий дім розуміє готовність Путіна до миру. Деякі нинішні та колишні американські посадовці заявили, що Путін, навіть якщо і погодиться на тимчасове перемир'я, використає його для відпочинку та переозброєння своїх військ. На їх думку, російський диктатор швидше за все порушить умови угоди, створивши провокацію, звинувативши Україну. Інші посадовці заявили, що в повідомленні було більше обережності щодо того, на які умови миру може погодитися Путін, але вони визнали, що немає жодних ознак того, що диктатор відступив від мети захопити Україну. У нього є давні бажання відновити матінку Росію, сказав один із чиновників. Залишається невідомим, що Трамп ознайомився зі звітом розвідки. А за словами іншого співрозмовника видання, деякі оцінки США щодо непоступливості Путіна дратують ТРАМПА. Президент США і його помічники в останні дні підняли питання про можливість введення нових жорстких санкцій проти Росії, якщо вона відмовиться погодитися на припинення війни. Президент відчайдушно хоче укласти угоду. Росіяни не демонструють жодних ознак послаблення. Вони посилюють свої вимоги, додав співрозмовник Вашингтон Пост. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.